Страшно усвідомити, та серіалу «Друзі» уже 30 років. Він стартував у 94-му на каналі NBC і так полюбився людям, що залишився на екранах аж на цілих 10 років. Але насправді набагато довше, бо його ще довго крутили в інших країнах. В Україні повно фанатів, які навіть молодші самого серіалу. Шість на той момент маловідомих акторів вмить стали зірками телебачення. Якщо ви в нульових ходили у школу, то, вмикаючи Новий канал після уроків, з великою ймовірністю зустрічали там друзів. Напишіть у коментарях, чи дивилися їх і як вам серіал. Вітаю на моєму каналі, тут ми говоримо про кіно і мульти, і сьогодні поговоримо, що ж цікавого відбувалося у закулісному житті серіалу. Але перед тим не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, щоб не пропустити інші цікаві відео. А ми почнемо. Серіал про друзів придумали найкращі друзі. Марта Кауфман і Девід Крейн разом навчалися у коледжі, а потім заснували власну продюсерську компанію. Якось під кінець 93-го року їм прийшла ідея створити серіал про дружбу молодих людей, що щойно закінчили коледж і намагаються влаштуватися в житті, а іноді полюбляють збиратися у кафе. Сценарій презентували керівництву Warner Bros. Television, яким треба була ідея для запуску власного проекта на каналі NBC. Ідея сподобалася, NBC зареєстрували серіал на показ на осінь 94-го. Над назвою думали довгенько. Муки творчості нестерпні, але істина у простоті. Перед Warner Bros. Серіал презентували під робочою назвою «Кафе безсоння». Потім його планували назвати «Друзі як ми», потім перейшли до назви «Шестеро одинаків» і пробували у коридорі напроти назву. І лише влітку 94-го зупинилися на найпростішому – просто «Друзі». Сьогодні це складно уявити, але Рейчел, Моніка, Фібі, Росс, Джої і Чендлер могли б виглядати зовсім по-іншому. Єдиний, у кому творці не сумнівалися, був Девід Швімер. Роль Росса писалася відразу для нього, але актора довелося довго вмовляти, адже якраз на той момент він вирішив зав'язати з телебаченням і остаточно піти в театр. Всі інші актори пройшли тонну етапів. На кожну роль розглядалися анкети понад тисячі претендентів. Спочатку на роль Рейчел пробувалася Кортні Кокс, але, познайомившись з роллю Моніки, Кокс заявила, що Моніка їй ближче, і успішно пройшла проби. А з Дженніфер Еністон було якраз все навпаки. Спочатку їй запропонували роль Моніки, але роль Рейчел їй пасувала набагато більше. Роль Фібі могла б зіграти Елен Дедженерес, але вона відмовилася. Чесно кажучи, вона б також могла бути неперевершеною дивакуватою Фібі.
У Мета Леблана також був складний шлях до своєї зіркової ролі. Тоді в нього були фінансові труднощі, і йому довелося пройти декілька етапів прослуховування, щоб в кінці кінців його затвердили на роль Джої, яка його і врятує. Образ вийшов настільки харизматичний, що спеціально під нього зняли окремий серіал «Джої». Під питанням була і роль Чендлера. Хоча Меттью Перрі і сподобався на кастингу, але на той момент грав паралельно ще в іншому проєкті, а творці були проти, щоб актори грали в двох проєктах одночасно. До речі, а хто вам з персонажів найбільше подобався? Обов'язково напишіть у коментарях. Думаю, що не тільки я, а й ви помічали, що в американських фільмах і шоу є добра традиція брати на роль переростків. Ну, наприклад, коли підлітка грає 30-літня особа. Хоча в «Друзях» це не так помітно і там немає підлітків, але все ж таки актори старше своїх персонажів. Загалом серіал планувався як розповідь про життя молодих людей, що тільки-но закінчили коледж, та на момент зйомок наймолодшими були Дженніфер Еністон та Меттью Перрі, яким було по 25. Метту Леблану було 27, Девіду Швіммеру 28, а Кортні Кокс 30, Лізі Кудроу 31. Режисер серіалу Джеймс Берроуз був настільки впевнений у успіху серіалу, що влаштував поїздку шістьом акторам до Лас-Вегасу, щоб вони могли останній раз анонімно відпочити. Тоді він порадив маловідомим акторам насолоджуватися останньою миттю анонімності, бо як тільки шоу вийде в ефір, вони більше нікуди не зможуть піти без переслідувань. І він таки мав рацію. Із запуском «Друзів» актори стали не тільки мегапопулярними, як вангував режисер, а й значно покращили своє фінансове положення. За пілотну серію актори отримали всього по 22 тисячі доларів. З 96-го року вони отримували гонорар у 100 тисяч за серію, а до кінця серіалу кожен із шести заробляв по мільйону за одну серію. Доларів, звичайно. Звичайно, що 1 мільйон за серію – це зовсім не жест доброї волі зі сторони продюсерів. Велися довгі перемовини, і, злякавшись страйку, продюсерам довелося йти на поступки, бо серіал був надто успішним. Актори знали гонорар один одного і не претендували на більш вигідні умови, не дивлячись на те, що практика нерозголошення гонорарів на одній знімальній ділянці досить розповсюджена у США. Тут друзі домовилися не приховувати нічого один від одного. І чого ж жаднічати? Вартість показу одного рекламного ролика на 30 секунд у фінальних серіях могла коштувати 2 мільйони доларів. Насправді, друзів могло бути 7, а не 6. Канал NBC хотів залучити ширшу аудиторію до перегляду, тому пропонував ввести сьомого старшого друга, який би давав поради молодшим, як же жити в цьому світі. Таким чином, творці робили ставку на те, що це може бути більш цікаво більш старшій аудиторії.
До речі, не дивлячись на те, що життя друзів нібито протікає у Нью-Йорку і нам часто його демонструють, зйомки насправді відбувалися у Лос-Анджелесі, на іншому кінці країни, у павільйонах студії Warner Bros. Знаменитий фонтан у заставці серіалу, де друзі так щедро скупалися, також знаходиться на території студії. Але якось Кортні Кокс у інтерв'ю зізналася, що тоді акторам було не так весело, як це виглядало на екрані, адже зйомки проходили о 4-й годині ранку, було холодно і плавати там і водночас грати радість було дуже важко. Мокрі зйомки тривали годинами. Зйомки епізодів часто відбувалися перед живою аудиторією. До 300 фанатів могли брати участь у сценах. Актори казали, що їм подобалося зніматися з живою аудиторією, бо це ніби був тест епізоду, ставало відразу зрозуміло, чи цікава історія, чи заходять жарти, але для серйозних драматичних сцен аудиторію прибирали. Не завжди все йшло по плану, і сюжетні лінії доводилося пристосовувати до обставин. Наприклад, вагітність Фібі була вписана в серіал після того, як акторка Ліза Кудроу оголосила про свою реальну вагітність. Так у серіалі і з'явився рідний брат Фібі Френк, який попросив сестру стати сурогатною мамою для його дитини. Але накладку на живіт акторці все одно прийшлось носити, оскільки за сюжетом вона була вагітна аж трійнею. В останньому сезоні завагітніла ще й Кортні Кокс. Фінальний епізод був знятий, коли вона була аж на 5-му місяці. Та її вагітність довелося ретельно маскувати за мішкуватим одягом, оскільки раніше в серіалі було заявлено, що Моніка і Чендлер не можуть мати дітей. До речі, сестра-близнючка Фібі Урсула з'явилася не просто так. Разом з друзями виходив серіал «Всі божеволіють від тебе», і в ньому Ліза Кудроу грала другорядну роль офіціантки Урсули. Серіали йшли один за одним, і щоб не плутати глядача і придати якусь логічність ситуації, було вирішено додати Урсулу, яка нібито іноді з'являється в житті Фібі і з якою вони не дуже то й ладять. З декораціями також не все просто. Ось ця рамка на дверях у квартири Моніки не просто прикраса, насправді там було дзеркало, яке випадково розбив один із членів знімальної групи. Щоб дуже не заморочуватися, було вирішено так і залишити, оскільки вона непогано вписувалася у дизайн. А знаменитий помаранчевий диван взагалі випадково знайшли у підвалах студії Warner Bros. І вирішили спробувати знімати з ним, навіть не дивлячись на те, що він явно був у поганому стані. Це можна помітити у перших серіях. Його оббивку наче розідрала собака. Щоб хоч якось це замаскувати, на спинку дивана іноді накидали плед. Та коли впевнилися, що друзі це таки хіт, на диван все ж таки виділили гроші і відреставрували.
Іноді, щоб стати актором, зовсім не треба мати там якийсь акторський талант. Достатньо вміти користуватися кавовою машиною. Саме це було основною вимогою, коли творці шукали актора, який міг би зіграти роль робітника кав'ярні Гантера. Джеймс Майкл Тайлер, що зіграв цю роль, дійсно був баристою у житті, тому приборкати кавову машину йому було неважко. Спочатку у творців не було ніяких планів на цього персонажа, окрім як подавати каву, але, мабуть, таки вони побачили потенціал у Тайлері, і вже в другому сезоні актор отримав свою першу репліку і поступово став повноцінним другорядним персонажем. До речі, від природи актор мав темне волосся, а його блондинистий колір – результат освітлення. Цю процедуру він проводив раз у тиждень заради зйомок у «Друзях». За час зйомок друзі на екрані стали реальними друзями і продовжують спілкуватися й дотепер. Дженніфер Еністон навіть стала хрещеною мамою дочки Кортні Кокс. А ще на знімальному майданчику була започаткована традиція – обіймашки перед зйомками і побажання гарного шоу, щоб налаштуватися на правильну і позитивну хвилю. Девід Швімер якось у інтерв'ю зізнався, що дуже розчулився перед зйомками останнього епізоду, бо усвідомлювати, що це останній раз, коли вони проводять свій ритуал, було дуже боляче. Мабуть, основний успіх «Друзів» в тому, що кожен глядач міг знайти у комусь із друзів себе, а невимушеність і позитивна атмосфера просто створювали гарний настрій. Став лайк, якщо любив цей серіал, і не забудь написати, хто тобі подобався найбільше. Підписуйся на канал і тисни на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві відео. І до скорої зустрічі!